У нас є певне статистичне дослідження, і я закликаю вас зупинити відео і спробувати зрозуміти. Це вибіркове опитування або ж спостережне дослідження, чи, можливо, експеримент. А також подумайте, які висновки ми можемо зробити з інформації, яка дана нам в описі цього дослідження. А тепер попрацюємо разом. Британських дослідників цікавив зв'язок між підходом фермерів до своїх корів і їхніми надоями. Вони підготували опитувальник щодо сприйняття фермерами розумових здібностей корів, ставлення до них і їхніх надоїв. Опитування заповнили всі фермерські господарства Великобританії. Проаналізувавши результати, вони виявили, що на фермах, де корів кличуть по імені, надої в середньому на 258 літрів вище, ніж на фермах, де цього не робили. І ви вже, напевно, помітили натяк на певний зв'язок між змінними. Перша з них відповідає за те, чи корова має ім'я. Чи корова має ім'я. І це однозначно категорійна змінна. Адже стосовно кожного фермера ми можемо сказати, його корова має ім'я або ж ні. А це так або ні. І вона має зв'язок із іншою змінною, тобто надоями. Надої. А надої – це кількісна змінна, адже ми можемо виміряти їх в літрах. І насправді нам тут демонструють цей зв'язок, адже кажуть, слухайте, вони виявили, що на фермах, де корів кличуть по імені, надої в середньому на 258 літрів вищі, ніж на фермах, де цього не робили. І, напевно ж, нам потрібно визначитись із типом дослідження, чи не так? А як я вже зазначала, це може бути вибіркове опитування або спостережне дослідження. Ви ж пригадуєте таке? Спостережне дослідження. Чи навіть експеримент. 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 Отож, нумо обирати. Пам'ятаємо, що у вибірковому опитуванні ми намагаємося визначити і проаналізувати показник, який буде характеризувати усю генеральну сукупність. І в нашому випадку ми не намагаємося проаналізувати певний показник. Насправді ми шукаємо зв'язок між двома змінними. А от якраз це і вказує нам на спостережне дослідження, адже це те, чим воно характеризується. Чи можемо ми встановити певний зв'язок між двома змінними? І чи бачимо ми кореляцію, позитивну або ж негативну, між цими двома змінними, ґрунтуючись на наших спостереженнях? Отож, ми досліджували і спостерігали певний час за фермерами, і тепер можемо встановити певний зв'язок між двома змінними. Отож, це точно спостережне дослідження.
А тепер питання, чому це не експеримент? В експерименті ми б розподілили випадковим чином фермерів у дві групи. Перша – це контрольна, а інша – експериментальна або ж тестова. Першій ми б сказали, ніяк не називайте своїх корів. Отже, корови тут без імені. А інші навпаки, кличте корів по імені. Тому корови з іменем. І з плином часу, нехай через 6 місяців або ж рік, ми вже здатні оцінити різницю між середніми значеннями надоїв для кожної групи фермерів. Але тут ми цим не займаємось, тому це точно не експеримент. У нашому випадку ми лише опитали фермерів і тепер здатні оцінити зв'язок між тим, чи корова має ім'я, і її надоями. Саме тому дослідження є спостережним. Отже, тип нашого дослідження – це спостережне дослідження. І часто для таких досліджень людей виникає бажання будувати причинно-наслідкові зв'язки. Вони кажуть, що саме через те, що в корови є ім'я, фермер отримує більше молока. Більше молока. Або ж навпаки, через те, що корови багато надоїв, у фермера виникає бажання кликати її по імені. Але насправді ми не можемо будувати причинно-наслідкові зв'язки для спостережних досліджень. Це можливо для гарно проведених експериментів, але зовсім не для спостережних досліджень.